Ця пара змогла подолати багато перешкод на своєму сімейному та кар'єрному шляхах. Вона артистка зі світовим ім'ям, рекордсменка книги рекордів Гіннеса, акторка та вокалістка. Її останній світовий тур під назвою «Ренесанс» став одним з найкасовіших турів серед співачок в історії. На її рахунку вісім сольних альбомів і, якщо вірити Вікіпедії, тисяча триста сорок номінацій на всілякі премії, де сімсот двадцять три перемоги. Він – американський репер, якого в дві тисячі двадцять третьому році Billboard назвав найвеличнішим репером усіх часів. В нього свій музичний лейбл, де його підопічною є Ріанна, а його статки оцінюються в один мільярд доларів. Обидва задіяні в розважальній сфері та вважаються power couple Голлівуду.
Але що це таке Power Couple?
Це пара або подружжя, які окремо мають успіх та вплив, особливо в сфері ентертейменту та політики. Наприклад, як Анджеліна Джолі та Бред Піт або Барак та Мішель Обама.
Вітаю вас на українській стороні Ютубу. Перед тим, як почати дивитися це відео, будь ласка, підпишіться на мій канал та мої соцмережі. Так ось, не дивлячись на розвинутість інтернету та папарацци, мало що відомо про життя Картерів. Вони майже завжди дають інтерв'ю з приводу своєї роботи, але вкрай рідко щось зі свого приватного та невідомого.
Бейонсе та Джей-Зі мають токсичні стосунки.
Він почав заглядатися на неї, коли тій було лише вісімнадцять років.
Шанувальники звинувачують його в тому, що він займався грумінгом. Грумінг – це вид психологічної маніпуляції, яку використовують дорослі люди по відношенню до дітей, щоб змусити їх вступити в інтимний зв'язок або заради своїх особистих цілей. Тобто ви ніби піклуєтеся про людину, але не заради щирих побажань, а заради того, щоб отримати потрібне. В їхніх стосунках є певні моменти, які показують, наскільки вони насправді токсичні, але перш ніж поринути саме в їх стосунки, треба почати з самого знайомства. Точні обставини їх першої зустрічі не зовсім відомі, але багато джерел вказують на те, що обидва познайомилися в двохтисячному році в місті Канкун, що в Мексиці, коли обидва були задіяні при ем ті ві Spring Break Festival.
Як зізналася сама Бейонсе в дві тисячі восьмому році, на момент їхнього знайомства їй було лише вісімнадцять років. І як факт ми маємо пісню Jay-Z е, з строчками про Канкун.
Я нічого не маю проти різниці у віці, але чи не здається вам дивним, про що може балакати здоровий тридцятирічний дядька з вісімнадцятирічною дівчинкою і навпаки?
Але, знаєте, цим вже нікого особисто не здивуєш, тому що всі ми знаємо про цю а, велику різницю у віці в Голлівуді, це вже більш виглядає як правило.
У дві тисячі першому році завдяки журналу Vanity Fair пара оприлюднює свої стосунки. Ми тільки починали намагатися зустрічатися один з одним. Ти маєш вражати вино і вечеря. Вона чарівна південна дівчина. Після цього почалася плодотворна праця майбутніх Картерів.
То в нього фіт з нею, то в неї з ним. Поки Бейонсе і Джей-Зі випускали хіт за хітом впродовж шести років, ніхто й не здогадувався, що ті були заручені, а тим паче одружені. четвертого квітня дві тисячі восьмого пара таємно одружується в пентхаусі в колі близьких людей. Мабуть, саме цій події присвячена пісня Single Ladies, яка була записана в травні дві тисячі восьмого. Тому що соавтор цієї пісні сказав, що пісня була єдиною публічною заявою, яку Бейонсе і Джей-Зі коли-небудь робили про шлюб. І що під час студійного запису пісні Бейонсе залишалася стриманою аж до того, що сняла свою обручку. Це, мабуть, так складно записувати пісні про одиноку себе та дівчат, що аж знімаєш обручку, яку тобі подарив чоловік, з яким ти вісім років у стосунках. Ну, не знаю, мабуть, в неї просто накипіло, що вони вісім років разом, а результату досі нема.
І тільки через вісім місяців, в листопаді дві тисячі восьмого, Бейонсе нарешті розповідає про свій шлюб.
Мені байдуже, що ти ідеальний на всіх обкладинках журналів, що ти найкрасивіший, найуспішніший, найкрутіший хлопець. Ти все одно сумуєш, і тобі все одно боляче. І ти все одно розгублений, вразливий, нервовий, наляканий. Ти маєш знайти людину, з якою ти зможеш переживати ці важкі часи. Справи йдуть гарно. Настільки гарно, що в дві тисячі одинадцятому році Бейонсе на церемонії премії ем ті ві ві ем ей Awards показує свій вагітний животик. Я хочу, щоб ви піднялися. Я хочу, щоб ви відчули любов, яка росте всередині мене. А вже в дві тисячі дванадцятому році народжується маміна зірочка. Але навіть якщо у вас є дитина, ви гарна та успішна жінка, ви все одно ніяк не можете запобігти одну річ – зраду. У Бейонсе є молодша сестра Соланж, і між нею та Джеєм стався скандал, коли та вдарила його в ліфті на Met Gala в дві тисячі тринадцятому році. Ми бачимо кадри, де є Джей та Соланж, і як вона настільки сильно б'є чоловіка, що охоронець схаменувся їх рознімати. Таким чином, сестра намагалася заступитися за Бейонсе, дізнавшись, що чоловік зраджує з жінкою на ім'я Олівія Макфолер. Вона згадала в своїй пісні, що Джей-Зі намагався зрадити Бейонсе з нею, але вона відмовилася. Вперше вона заявила, що Джей-Зі пробував зробити її своєю коханкою в інтерв'ю у серпні дві тисячі тринадцятого року та продовжувала повторювати свої звинувачення в інтерв'ю та здебільшого у своїй музиці. І давайте зупинимося, зараз я зроблю невеличкий а-ля дисклеймер, що ніхто не знає цю жінку. Ну тобто в тому, що вона звинувачує Джей-Зі, може бути задіяна фінансова сторона питання та відомість. Вона каже, що не спала з Джеєм через велику повагу до Бейонсе, але все одно ходила та розповідала про це.
Також вона поділилася тим, що розмовляла з раніше згаданою сестрою Бейонсе Соланж. Після такого бурного скандалу, мов як в такій відомій, заможній парі, яка постійно у всіх на виду, можуть бути такі речі, як зради. Бейонсе випускає ответку, тому що через два роки після цієї ситуації виходить,
So monumental, Beyonce. It was so monumental.
по словам Адель, альбом від Бейонсе Lemonade, який присвячений її складним стосункам з чоловіком. Так, в пісні Sorry є строчки: "Він хоче мене тільки тоді, коли мене немає поруч. Краще б він подзвонив Бекі з гарною зачіскою".
Я не думаю, що це якась певна Бекі, скоріш за все, це більш якась метафорична жінка, яка узагальнює собою усіх коханок Джей-Зі. Але, якщо чесно, на мій погляд, це виглядає більш як прогрів перед релізом альбому.
Бейонсе якраз таки почала запис цього альбому в дві тисячі чотирнадцятому році та працювала над ним аж до самого релізу в дві тисячі шістнадцятому. Насправді, якщо послухати ці пісні, то в них можна знайти якийсь шлях її стосунків з чоловіком після чотирнадцятого року, де є вибачення, компроміси та бажання налагодити стосунки в такий важливий для них час. Але не тільки Бейонсе в родині вміє писати музику. Джей-Зі теж випускає альбом під назвою чотири чотири чотири. До речі, це улюблене число Бейонсе, в неї у самої є альбом під назвою чотири, де вибачається перед дружиною за свої зради. Після випуску цього альбому та працею над їхніми стосунками Бей публічно заявила, що вона походить з роду зіпсованих стосунків між чоловіками та жінками, зловживаннями владою та недовіри. У своїй музиці Бейонсе насправді посилається на свого батька, стверджуючи, що вона бачила руки свого тата на шиї своєї матері. Бейонсе в своїй пісні Daddy Lessons порівнює свій шлюб та шлюб її батьків. "Мій тато попереджав мене про таких, як ти. Він казав: дівчинко, він грається з тобою". Але давайте все ж таки не забувати, що Бей не просто жінка та ревнує Джея до усього, що рухається. У дві тисячі шістнадцятому році Бейонсе викладає фото, де та вагітна двійнею. На той момент це була найбільше залайкана фотографія в інстаграмі. Блін, я навіть пам'ятаю цей момент. Але навіть з народженням дітей чуток про зраду менше не стає. У дві тисячі сімнадцятому році Джей-Зі відкрито говорить про свою невірність дружині. Знаєте, більшість людей йдуть і рівень розлучень становить близько п'ятдесят відсотків, тому що більшість людей не бачить себе. Найважче бачити біль на чиємусь обличчі, який ти спричинив, а потім мати справу з собою. Більшість людей не хочуть цього робити, ви не хочете зазирнути всередину себе, і тому ти йдеш геть. Мабуть, усі чекали моменту з ілюмінатами. Подружжя підозрюють, що ті входять у склад секретної організації ілюмінатів. Так люди хочуть обоснувати їх силу в індустрії, гроші та славу. Якщо прислухатися до пісні Single Ladies, де звукова доріжка буде перевернута разом із текстом, то ми можемо почути ось це.
І багато хто думає, що коли показується цей трикутник, то це виглядає нібито як вдячність за такий шалений успіх. Але трохи контексту: всім цим теоріям приблизно десять років, і жодна з них не має підтвердження того, що Бейонсе і Джей-Зі є членами організації ілюмінатів. Шкода, тому що я хотіла зробити хоча б якийсь типу треші контент. Підпишіться на канал.
Наразі відомо, що у подружжя все йде якомога краще. Вони один одному присвячують нагороди, виховують дітей.
А попереду нас усіх чекає Греммі, де Бейонсе в черговий раз номінована. Slay and period.
Immediately. I said, I want something big. I want something that says I'm here. Beyonce.